18 червня. Перший огляд нашого городу в цьому році, 25-му. Посадили перший раз часник на зиму. На жаль, нам його не сильно якісний продали. Сильно хворіє, ще плюс собаки повибивали сусідські. Дуже багато теж. Ну, щось росте. Кукурузка. Бондюель від Сингенти. Попробували баклажани посадити одним рядком, тому що в минулому році не міг від кліща нормально обробити, так як сильно загущена посадка була і не всі листи міг обробити. Ми, якби плодоношення наступає, обробляємо біологічними препаратами. Вони контактної дії, відповідно, на все обрискать. А якщо дуже густо, то це нереально зробити. У нас два сорти таких, що зробили висновок, що нам підв'язувати. Це Романеско і Віолетта. Вони кущі порозпадалися в минулому році, то в цьому році ми їм зразу понабивали опори. Зробимо цей, натягнемо шпалеру пізніше трошки, коли вже стануть побільше. Така Віолетта. Самий красивий баклажан, мабуть, і плод самий красивий, і рослина сама цікава, така темна. Це у нас новий сорт чері пробуємо. Ми з усіх, що пробували чері, залишили собі тільки сакуру, бо не тріскається ні в яких умовах. Плод остається рівненьким, красивим і смачним. Всі інші, які садили, то якщо сухо чи мокро, тріскається, розриває помідорчики. А це посадили море, побачимо, який він буде оранжевий. Якщо не буде тріскатися, буде далі рости. Сакура вже перші бордові почали. В минулому році кабачки всі підряд посадили, так вони були у нас рябенькі. Цей раз уже цей золотий, від Сингенти посадили з однієї сторони рядку, а зелений, це, по-моєму, Супрема посадили з другої сторони, так вони поки що однотонні. Тут жовтий, там зелений. Це були перші огірки, але вони були тепличні, коли посадили в ґрунт, дуже сильно стресанули. Зараз тільки почали нормально відновлюватися. А ті, що відразу в ґрунт посадили, то себе почувають зараз, ну, нормально, вони поступово адаптувалися з малку. Відповідно, їм нормально. Це трошки раніше було посаджено.
Але не плодоносять практично тому що ночі холодні. На 112, 112 градусів. Для них це прохладно. Спаржі були наїлися, а це вирішили посадити спаржі. Щоб було. Такий супремо від Сингенти. Гарненький кабачок. Гіркий перець досадили по краях цим айстрою. Тому що у нас виходить тут гіркий перець з цієї сторони парника росте. Це у нас. Ой, забувся сорт. Помню тільки Рагнара, саме крайнього, а тих позабувався. Дай Боже виростуть. Красавці. Так. Получається, досадили тут айстри, щоб не перезапилялись, бо з цієї сторони вже солодкий перець росте. Це у нас коліуси. Такі вони багатогранні досить. Більші, менші, є крупні листи, менші листи, кольорова гама дуже широка. Але клумбу ніяк не посадимо. Не вистачає на все часу. Деякий перець теж зберемося підв'язувати, що пишуть, що має бути високий. Ну і плюс набили ці високі стовпчики, щоб якщо буде сильно спекотно, натягнути сітку, бо в минулому році вони сильно горіли. А томати підв'язуємо, бо в минулому році вони настільки густі були. Кліщ завівся, а потім якась молька, яка черв'яків в томатах відкладає, і вони потім плоди портять, псують. Вони не так його сильно їдять, як вони просто псують їх. То в цьому році попробуємо натягнути для того, щоб можна було достати актофітом, бітоксибациліном. Деякі вже перчики ростять. Але це ті, що в стаканчик були посаджені відразу ще в квітні місяці. Ті, що були в касеті, взагалі важко стартують. В цьому році все важко стартує. Садили раніше на 2 тижні, ніж в минулому році, а по факту, якщо я 16 червня в минулому році знімав відео, то кукуруза мені вже була майже по плече. А зараз по коліна ще немає.
Кавунчики значно менші. Ну, головне, що вже почали розвиватися. Бо ми боялися, що вони взагалі розвиватися не будуть. Прохладно. Це у нас бондюель і ракель. Кукуруза. Купили картошку першу репродукцію в цьому році. Елюет дуже цікаво виглядає, можна сказати, навіть красиво. Не думав, що буду розказати, що картошка може бути дуже красива. Це у нас Елюет, Аризона і Есмі тут росте. А далі там по 50 метрів інші рядки. Там у нас, здається, королева Анна і Рив'єра. Посадили отак видовженими рядками, такою не широкою дамкою, для того, щоб легко кропити можна було. Вони гербіцидом вкрита земля, і щоб не ходити по ній, щоб бур'ян не ріс. Получається, я можу достати з однієї сторони і з другої сторони, якщо жуки з'являться. Ось і стараємося кропити актофітом, щоб лишніх не накоплювати токсинів. Видно, що дуже різна картошка. Ця така висока, темні стебла має. А Аризона зовсім іншого виду. Світленька. Есмі взагалі від них відрізняється. Ні, ну букети такі. Недаром кажуть, що європейці колись їх привезли, не їли, а букети ставили. Королева Анна білим цвіте. Але якісь квіти наче крупніші, ніж зазвичай. Діаметр квітки великий. Це рив'єра. Я так знаю, вона ніби не цвіте, така широка, гарна. Тут у нас внизу дині. Вже дині пізно садили, що купили трьохметрову мульчу. Вона, правда, писали, що там немає. Продавець сказав, що там нема стабілізуючих речовин, але ми все одно ризикнули посадити, бо сапати складно. Тим більше, як вони розгалуджуються, то туди не залізти. Попробуємо. Розкладеться плівка чи не розкладеться. Цю ми вже провіряли метрову, але там, де ми купляли метрову, там широкої немає. Все-таки трьохметрову закопали і не треба міжряддя проходити. Також так кукурузки обділили. Кукурузка потім виріжеться, вони будуть далі плестися.
Посадили в цьому році хризантему. Подивимося, що у нас виросте. Раніше пробували в горщики садити, ну в горщиках вона не виростає в дуже великі красиві кущі, обмежений розмір. Тут наче поки що непогані задатки. Томати такі страшні були, ми думали, що вони пропадуть усі. Але ні, томати така культура. Просто два листочка було такі замочені, на сонці вигоріли. Ми не знали, чим досаджувати, визначали, чи хризантему будемо садити, чи ще овочі. В результаті замочили їх так. Але поступово, це так, мабуть, 2 тижні пройшло після посадки, то одійшли, навіть гарно виглядають. Баклажан багато посадили, але чомусь тільки один рядок виглядає шикарно, всі решта не такі. Ми не можемо просто причину знайти, що так відбулося. Ну, це єдиний рядок, де любий баклажан практично в два рази більший за інших. Це в нас рік росте. Виявився дуже колючим. Це не писали в описі, що такий колючий, може б ми його не купили. Прям колючка на колючці. Листя колюче. Десь ріку має в Мобі Діка прийти. Мобі Дік більш приземлений зараз, поки стартує. Та вже інший розпочався. Не можу зрозуміти, що це, чи дестан. І бірки не видно. Перці дуже різні. Одні гарно пішли в ріст, з однієї касети, а другі отакі замучені. Ще такого не було, щоб настільки різна розсада була. Може, щось під'їдає, мурашки можуть під'їдати.
Це такий Барбі від Сингенти. Зразу відчувається різниця. Не знаю, чому так, але Барбі. Зійшло дуже погано. З 50 насінин зійшло у мене 25, але кущі формує поки що дуже-дуже гарні. Але знову ж таки не все. Тут все дуже гарно, а тут бац. І стало страшно. Зверху дині були в стаканчиках висаджені, 100-грамових стаканчиків висаджені, то був фландер від Сингенти. А це внизу, ми в минулому році просто її вже перевірили, це від фірми Кітана. Диня Севінта. Це ми в 12 сантиметрових горщиках, півлітрових підрощували. Вона вже значно більша. Але ми знали, що вона нам сподобалась, то ми її вирощували більше горщиках. Вона оранжева із зеленою тісьомкою такою, ну, шкурочка зелена, а сама диня оранжева. Дуже красива і смачна. Звичайно, якщо буде жарке літо, сухе. Такий у нас город в червні.